Вам одного такого професіонала приніс. Немає ніякої магії. Є дисципліна і є стратегія регулярності. І саме вони визначають результат на дистанції. Скільки б не аналізували різні стратегії, сценарії, безліч інших факторів, найбільший вплив має саме дисципліна. Інвестор, який просто регулярно вкладає в акції, в облігації і так далі, дотримується своєї системи багато-багато років, матиме кращий результат, ніж будь-який професійний аналітик з Уолл-стріт. Але ж варто пам'ятати, що дисципліна сама по собі, якщо ви не обрали хорошу стратегію, нічого вам не дасть. У мене є, наприклад, така стратегія: я весь час шукаю і аналізую велику кількість інвестиційних пропозицій і вкладаюся в ті, які мені подобаються, в які я вірю. Це також стратегія. Її, мабуть, важко формалізувати. Це моя така стратегія життя, мені такий lifestyle подобається. Дослідження показують, що з грамотною стратегією навіть ідеальний таймінг дає лише трошки кращий результат за дисципліноване та системне інвестування. А в гонитві за збереженням коштів, за прийняттям емоційних рішень можна просто упустити ці найкращі дні, і це буде коштувати вам років зростання.
With the lights, I can't be following hype. Jesus.